Одну рукою знімаю, другу рулюю. Поле ораймо у розгін. Ось так іде. Зараз, може, дам татові, щоб знімав. Ось так орається. <clears throat> Мокровато. Це після сої. Що ж, показати я вам знімати не можу. Так що показую уривками. Так іде. Супер. Температура шістдесят. Давлення троєчка. Дивіться, що у нас на тахометрі. Скоро буде півтора тисячі. Все, працюємо. Ось так. Вже є. Ось так. Зараз дам татові телефон, буде знімати узад. Вигляд. На тату. Знімай. Знімай.
Ось так виглядає ріля. Дав татові, я йду поснімаю. Забираємо по конечі і все. Грає супер, гладь. Що ж ти такі нюансики через ці ями можна поламати цапфу. І розбиваються рульові наконечники і все. Все, все, все. Ну так, виглядає супер. Зараз замірюю, подивлюся, що у нас пішло по солярці. Скільки. Ось так, ось воно. Це все я сам виорав, це, що тепер дав татові по конечі. А я знімаю. Ось так. Це все виглядає. Що сказати, красота. Це поле вже було на каналі. Я залишу ссылку на відео з цим полем. Відео називаємо М Т З вісімдесят ораємо під сою. Тут я не знаю, що тепер буде, но була соя, опять же. Так що ось так.
Молотив якийсь закордонний комбайн. Фірму я вам не скажу, не, не знаю. Але це молотив імпортний комбайн. Тому, тому, тому соломи немає. І орається супер. Прикидає, обертає, все супер. Що таке ще сказати? Працюємо. Е, відео я не знаю, як коли викладу. Можливо, навіть в один день два відео. Так що ось таке. Глибини тут е, біля тридцяти. Ось така десь глибина. Ну тут по поконечу міряти це нелогічно. Е, ну, от я кажу, глибина десь близько тридцяти сантиметрів. Глибше можна, но, по-перше, не треба, а по-друге, дуже тяжко. Оскільки, бачите, тут глиме і тут, де все, де блистять плити, це все трошки так собі йшло в натяг, так сказати. Да. Тато вже відорав. Зараз іду замірюю солярку. Ну, бачите, на краях все одно лишається. Все, все. Заміряй, тато, солярку. Що є? Що є? Що там у нас є?
Вона пішла узад. Воно. Трактор стоїть його пішло.
А, ста, стати на рів. Да, ну коротше, більше десяти літрів є. двадцять ми залили, було, в сумі було тридцять, лишилося більше десяти. Далі, що у нас виходить? Пішло так нормально. До двадцяти літрів. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.